Усім привіт! Сьогодні у нас буде омлет. Омлет з маслинами на рослинному молоці. Це два яйця. І також шкварки. Дуже смачно. Також чай. Не за традицією кава, поки чай. З горіховим сиропчиком. Це дуже смачно. До речі, напишіть в коментарях, які жанри в літературі або, наприклад, фільмів, серіалів ви обираєте. Бо я зловила себе на думці, що в більшості я обираю або научпоп, нічого, що я ще не знаю, хочу дізнатись про планету, про історію і так далі. Є момент якогось, наприклад, там, майбутнього або паралельного всесвіту. Ну, наприклад, те саме, що там, наприклад, Всесвіт там, де щось пішло не так, і в більшості це якийсь більш технологічний прогрес в чомусь. Це може бути медицина, це може бути технології, ну і так далі. Тобто ось це цікаво. Звичайне життя, ну тобто, наприклад, недавно я взяла роман, там, де дівчина, ну, пляжний роман, скажімо так. Письменниця виїжджає з міста на острів до своєї тітки, ну, це максимально скучно. Це звичайне життя, тобто нащо мені переживати і читати про чиїсь досвід, який я можу відчути в реальному житті. Будь ласка, мені досвід, який я не відчую в реальному житті. Де космічні польоти? Де медицина на рівні відрощення руки? Це зовсім не те, що очікуєш. Ну, і для себе я вже визначила. Що мені подобається, а що ні. <laughs> Мені також подобаються трилери і жахіття. І знову ж таки, в більшості з елементами містики, тобто того, що в нашому світі немає. Ми живемо доволі в цьому світі. Максимум, що у нас може бути, це якась секта. І то без нічого. Убили вони когось і все. До речі, про коментарі. По коментарю. Недавно я побачила, що хтось їсть кубики льоду під мій мукбанг. Чесно, так краще не робити. Краще візьміть текілу. Можна тоді й трошки солі вже після. Якщо, в принципі, у вас міцні зуби і вам потрібно терміново схуднути, і при цьому це не нашкодить вашому здоров'ю, тоді окейшки. Інакше засуджую. Так. Сам омлет вийшов, на жаль, не ніжним, але дуже смачним. Гостреньким, пікантним. Маслинки саме те, що потрібно. Вони додають такої певної текстури.
Знаєте, сам омлет, він такий ніжненький, і при цьому такі маслини. А? Це капець, до речі, ось на рахунок кредитів. Дуже історія зараз в Україні з цим. Ну, дуже багато людей, хто набирається кредитів і не може їх віддати просто фізично. Хтось на бізнес, хтось просто на життя. Та й не тільки у нас, криза скрізь. Тут більше йде на що люди витрачають. Тобто це може бути, до речі, ніколи не беріть мікрофінанси. Тобто, в принципі, мікрокредити – це зло страшенне. З великим відсотком і наслідками. На щастя, у нас в країні є обмеження. Тобто вам не можуть нарахувати овер нескінченність. Є певні обмеження. Просто я згадую людину, яка взяла 500 гривень на один день, і на наступний день х2, 1000 гривень. На наступний день вона то закрила кредит, але...
Це моє знайоме, тому дуже не рекомендую так брати. За необхідності тільки. Тільки так і одразу за можливості закривати. Краще все-таки в цьому форматі кредитний ліміт в банках під плюс-мінус адекватні умови, адекватні нарахування відсотків. Звичайно, краще не користуватися кредитними коштами, але якщо це вже пішла справа, то хоча б використовувати ті кошти з меншим відсотком. Усім смачненького! І нагадую, що в описі є баночка, яку ви можете задонатити та надати ідею для каналу.